Хочу поділитися своїм досвідом, як ми робимо мастер-клас ляльок-мотанок на святах, коли такий мастер-клас є просто частиною свята. Ми брали ось таку модель ляльки, яку вважаємо найпростішою, і підготували весь матеріал для того, щоб її зробити досить швидко, як конструктор, такий конструктор для ляльки. Ось ми приїжджаємо з 5 коробками. Ось в одній коробці у нас вже такі готові заготовки для голови ляльки. Тут є з синтепоном, є такі, коли скручений шматочок тканини у тканині, що пропонуємо дітям вибрати те, що їм подобається. Ось у нас такий цілий здоровий ящик з різноманітними тканинами для сукні, для спідниць. Це в нас люди, які працюють в ательє, нам жертвують для цих мастер-класів, тому що з усіх мастер-класів збираються кошти на ВСУ. Ось коробочка, де ми такі зробили ручки, теж різноманітних кольорів. Одна деталь – це дві ручки. Діти вибирають той кольор, який їм подобається. Оце така ще коробка з різноманітними стрічками для прикрасу мотанок. Тут можна знайти для фартушки, просто щось пофантазувати. І ось такий цілий ящик з нитками, готовими волоссями вже намотаними, теж різнокольоровими. Їх тут дуже-дуже-дуже багато. Це теж все люди приносять нам за того мастер-класу, де ці мотанки йдуть нашим рідним солдатам. Або кошти, зобрані з цих мастер-класів, йдуть теж на ВСУ. І ось такі ще маленькі шматочки для хустиночок. Ось 5 таких коробок ми привозимо, пропонуємо дітям зібрати свою мотанку як конструктор такий для мотанки. Ось те, що нам треба, щоб зробити найпростішу, на наш погляд, мотанку. Це такий вже скручений шматочок тканини у тканину і примотаний червоною ниткою. Ми тут не зав'язуємо, ми не робимо вузелків тут.
Ось така тканинка на спідницю, що десь приблизно 18 на 11. Такий пучок ниток, то зв'язаний посередині, десь 30 см довжиною, червоні нитки, така яка-небудь стрічка і ще ось така хустиночка, що десь вона приблизно у нас 30 на 15. Починаємо з того, що відрізаємо трохи червоної нитки. Беремо ці ручки, кладемо їх біля обличчя під голову і крестиком примотуємо два рази в один бік, два рази в інший. Отак от. Один, два. Потім ми тут обмотуємо, йдемо в інший бік. Один, два. Воно тут виходить дуже так обережно і навіть так файно, красиво. І тут ми зав'язуємо два вузлика і пропонуємо дітям загадати бажання собі або тому, кому вони збираються її подарувати. Ось так. Потім беремо нашу тканину на сукню, обличчя мотанки кладемо обличчям до тканинки. Ось так призбираємо, трохи, щоб воно заходило один на одне. І от тут під ручками приматуємо знову червоною ниткою. Робимо два вузлика, загадуючи бажання, міцно. І відрізаємо тут цю нитку, виворачуємо, і ось так у нас така лялька вже в сукні одягнена. Тут можна було закласти кілька таких тканин для сукні і такий фартушок. Ну, тобто це на фантазію дитини або людини, яка її робить.
Зараз я беру таку закручену червону нитку, ось таку стрічку, і ось так от під неї цією ниткою підв'язую так цей фартушок нібито, і поверх зав'язую, тут навіть залишаю його як прикрасу і відрізаємо скільки потрібно цієї стрічки. Ось так виходить багато червоних ниток, що це завжди добре, тому що червоне воно несе нам мир, кохання, вдачу. То нехай воно і буде для всіх, для нас і для тих, кому ми його подаримо. Зараз беремо цей пучок ниток, зв'язаний посередині, смикаємо одну ниточку для того, щоб прив'язати волосся до головки. І ось робимо таке, таке гніздо, не знаю, як сказати, для того, щоб так надягти волосся так обережно дуже. Ось. І потім цією ниткою навколо шиї так пару раз обмотати і прив'язати ось тут ці волосся. Ось, можна вважати її готовою. А можна ще додати хустиночку або ще якісь аксесуари і прикраси. Ось так, звичайно, зав'яжемо хустиночку, як зав'язують під шию, ну, як зазвичай. І отам назад. Ось така вийшла мотанка. На мій погляд, це найпростіша лялька, яку можна зробити разом з дитиною. З задоволенням.